Всім знову доброго дня! Вас вітає канал Авторемонт UA. Ну що, дивіться, трішки я удосконалив свій генератор. Дещо взяв з того, що хлопці писали в інтернеті там різного типу. Ну, перше вдосконалення, він зробився менший. Тобто я знайшов коротший шківок, точніше не шківок, а коротший ремінь сам. І щоб не ставити, не придумувати там якийсь прям натяжний, просто-напросто взяв коротший ремінь, натягнув його, плюс до того є можливість ось тут внизу натягувати, тобто низ розходиться, якщо треба. Він не набагато, але його, дивіться, провисання невелике, якраз це все діло допустиме. Далі, ось тут прибрав пружину, поставив геть таку м'яку-м'яку, щоб тільки чуть-чуть сходились колодки. Тобто він бере зразу цей редуктор. Далі удлінив сам вал редуктора болтом. Ну, наскільки це можливо, центрував. Понятно, що не на 100%, але в принципі все працює, нічого не злітає. Далі упакував конденсатори в таку от коробку, звичайний судочок, як його називають. Да? Просто подивився, можна було купити типу розпределительну коробку, вона коштує там 200 чи 250 гривень, отакого от розміру. А отакий судочок 40 гривень. Положив туди три конденсатора. Зібрав безпосередньо проводку, зробив отаку от кришку, бо тут не було. Тепер дивіться, що спереду. Наша панель: є три розетки на кожну фазу. І є оця от штучка. Амперметр, вольтметр і частотомір. Да, я говорив і показував в попередньому відео другий частотомір. Ну, як я вже говорив, вийшло так, що я його підключив до більшого генератора, той, який також строю зараз і жду там шківки на це все діло. І він дав більше 400 вольт, і той частотомір вигоріла мікросхема. Найшов у нас, купив два штучки, ось один стоїть, ось інший. Тобто буде мені на два генератора, якщо все буде нормально. Значить, дивіться, яка ситуація. Чогось, я не знаю, дивився в інтернеті, в хлопців воно весь час горить. У мене, то есть, показує, потім збивається на нулі, опять показує, збивається на нулі, опять показує. Але в той час, коли показує, можна вивести, скільки потрібно нам вольт і на яких оборотах. Далі, цей двигун тепер уже внутрішнього згорання, він працює не на повних обертах, а працює на половині обертів. Із-за того, що перестав пробуксовувати ремінь, Половину обертів я йому даю, він видає те, що потрібно. Тепер дивіться, знайшов я отакий от стабілізатор. Десь теж в інтернеті в когось бачив, хтось ставить на виході. Зараз хочу вам показати, що я буду пробувати підключати. Як я попередньо говорив, що я вже пробував підключати насос сюди, опалення і сам там лампочки, таке інше. Зараз буду пробувати підключати все без стабілізатора спочатку. Покажу вам. Потім на одну з розеток підключу стабілізатор, візьму цю другу штучку, нашу приблуду, і попробуємо звіритися, скільки буде показувати ось тут і скільки буде показувати із стабілізатора. Але, на мою думку, якщо сильно переживаєте, ну, наприклад, за той самий насос, то можна в одну розетку підключати насос через стабілізатор, а сюди можна підключати лампочки і хай собі працює. Що буду пробувати підключати, поки ще не завів. Ну, цю вже лампу всі бачили, тут лампочка 10 Вт. Далі, просто хочу вам показати, буде чи не буде тягнути. Це, звісно, багатувато для цього двигуна. Але, зараз, якщо воно настроїться. Дивіться, 400 і 550 Вт. Цей двигун взагалі, що в мене на генераторі, 180 Вт. Ну і ще попробую підключити ось таку от лампу. Вона 40 ватна. Подивимося, що вийде. Значить, зараз зупиняюся на хвилинку, заводю генератор сам. Трошки у мене тут безпорядок, але це все робочий безпорядок. І будемо пробувати вмикати. Да, опять будуть писати, сильно голосно він робить, низький КПД, там і таке інше. Я нікого не заставляю. Показую, що сам зробив. Мене все устраює. Якщо у вас є від 500 доларів там до 1000, йдіть купіть собі заводський. І будете теж з великим розходом через раз його заводить, тому що я вже говорив з тими людьми, які покупляли заводські генератори. Ну, не всі довольні. Да, його можна оставити і не ходити біля нього, не дивитися. Цей оставляти не можна. Тобто цей треба, щоб ви час від часу перепровіряли, десь його на вулиці під якимось навісом залишати безпосередньо. Але по стоїмості, да, ще одне скажу. Що вийшло? Мої конденсатори, не пам'ятаю, чи по 100, чи по 70 гривень я оці купляв конденсатори. Двигун у мене був, цей двигун був. Ну, плюс оці всі приблуди, одну за 1000 гривень купив, ці дві по 370 були, купив там 740 получається. Ну, виходить, якщо відсчитати, що ми одну приблуду на інший генератор, ну, в районі 1000 я потратив на оцей генератор. Ну, хай 1500 гривень. На виході з низьким КПД і шумом і з усім мене устраює. Зараз показую роботу, що вийшло, і потім вже будемо робити висновки. Так, хлопці, дивіться, все працює. Дивимося, без навантаження. 231 вольт, 51 Гц. Тепер Пробуємо підключати ось цю приблуду, яка знаходиться збоку. Дивимося разом. Зараз щось воно не... О! 232, 51. В принципі, так, як і там. 234, 232. Ну, неважно, невеличкий розбіг є. Бо тому що на різних фазах. Тепер беремо лампу. Вімкнули. Беремо ще одну лампу на 40 Вт. Увімкнули. Трошки, дивіться, 212, 50 Гц. Тобто виходить у нас 10 і 40, це 50 Вт уже працює. Просадка, бачите самі, є. Так, і тепер пробуємо наш двигун. Якщо вам буде видно зараз всередині, працює. Просадка до 180. Можна додати обертів. Ось працює, дивіться, зараз подивимося, 192 вольта. Прибираю, навантаження уходить. Тепер стабілізатор пробуємо. Включаємо стабілізатор. Горить. І пробуємо підключати. Зараз, хвилинку. Контакти надіть треба. Так, і пробуємо вмикати. Дивимося. Бачимо, там тут показує 170, 189. Тут стабільно показує 211. Тобто я можу додати обертів. Зараз я трошки додам. Дивіться, 211 тут. Тут 228 на стабілізаторі. Тепер Пробуємо двигун через стабілізатор підключити. Дивимося просадку. Значить так, що відбулося тільки що все потухло. Коли через стабілізатор підключив, він почав крутитися в повну потужність і зірвалося у нас на даному етапі генерація. Зараз заглушу. Все потухло. Значить, дивіться, що вийшло. Коли я підключив 400 ватний двигун через стабілізатор, стабілізатор йому дав повну потужність. І в нас генерація зірвалася. Тобто, виходить, у нас просто слабенький сам наш генератор. Але що можемо зробити висновок? На чому? Трошки темнувато, тому що зараз немає світла. Всі бачили, я підключив 10 ватну лампочку, 40 ватну лампочку і підключав без стабілізатора оцей двигун. Тобто він обертається, але ну, потужності в нього тої, що треба, нема. Тоді, коли я підключив через стабілізатор, всі побачили, тут видавало там 195 вольт до того, як я трошки додав газу. А на виході із стабілізатора видавало 211 вольт. І частоту всі бачили від 49 до 52, там 53. Всі наші двигуни, всі наші прилади працюють в загальному у нас, зараз якщо я тут знайду, дивіться, 50 Гц тут написано, але в загальному вони всі працюють 50-60 Гц. Тобто, якщо у вас буде 55-60 Гц або до 60 краще, все нормально. Тепер, якщо я підключу двигун, а точніше насос на опалення, який має 60 Вт через стабілізатор, я буду мати чітко від 211 до 220 вольт. Тобто не буде великого перепаду і таке інше. Цей генератор, возможно, щось зверху ще буду накривати, можливо, не буду накривати, щоб було краще охолодження двигуна. Але все, що я хотів з ним, я таки зробив. Таки попробував. Знову ж таки повторюся, кому не подобається, не робіть. Але я знатиму, що коли у нас не буде довго світла, я зможу завести цей генератор і в будинку буде світло, в будинку буде тепло, а більшого мені не потрібно. Далі, вже неодноразово говорив, що працюю зараз із більшим генератором на 1,5 кВт двигун і від мотоблока, ну це вже буде в слідуючих відео. До речі, мені також посовітували хлопці, зразу думав якісь ножки робити. Хлопці посовітували, візьми просто на автошину. Ось положив на автошину, все, вібрації в половині менше, він не гупає, не торохтить, не стриба нікуди і таке інше.
Так що таке от відео в мене вийшло. Хотів з вами поділитися. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйте на канал, а точніше ставте вподобайки. Підтримуйте нашу Україну, наших ЗСУ. Слава Україні! Всім миру, всім до побачення!